Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять сім мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч сто тридцять одну гривню. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот восьмий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! сімнадцять, двадцять сім, тридцять два, двадцять чотири, три, двадцять п'ять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі вісімсот сорок третій розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'яносто тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. один, десять, вісім, тридцять п'ять, п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот сімдесят п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
дванадцять, п'ятдесят дев'ять, двадцять шість, п'ятдесят сім, тридцять два, сімдесят один, п'ятдесят три, п'ятдесят один, двадцять два, шістдесят, сорок чотири, п'ять, шість, тридцять сім, двадцять три, сорок, три, чотирнадцять, тридцять, двадцять сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістсот двадцять восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. два, п'ять, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, п'ять, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!